Пройшов майже рік з виявлення нами засмічення та забруднення київських земель фільтратів з чергового сміттєвого полігону, що розміщується на території міста Києва. Попри написані офіційні заяви безпосередньо до Офісу Генерального прокурора, ми бачимо і на сьогодні жодних заходів вжито не було. Отруйний фільтрат продовжує витікати з підніжжя полігону та отруювати землі та водні об'єкти міста Києва, а саме струмок Віта. Зауважимо, що в рамках кримінального провадження Державною екологічною інспекцією було проведено перевірку. Та за наявною в нас інформацією Державною екологічною інспекцією чомусь не було зафіксовано забруднення земель та водних об'єктів міста Києва, а нами виявлено пряме потрапляння даного струмка фільтрату до річки Віта.
Оце до цього місця, оце до цього, оце тут вище. Бобри живуть, жаби, вужі. Оце до цього, оце до впадіння.
До впадіння.
Далі трупи.
Який час він витікає вже, можете сказати?
Живу тридцять років, тридцять років тече.
тридцять років вже.
Інспекція приїжджає, бере проби і на цьому закінчує кожен рік. При Омельченку була тут фільтрувальна станція стояла. Да? Її успішно розібрали, розікрали на бетон. Років вісім назад комісія, були австріяки, то переводчик казав, що тут таке тече, як американці в'єтнамців травили.
Допоки можновладці та правоохоронні органи сидять у кабінетах та не помічають екологічних злочинів, наша українська земля перетворюється на отруйну пустелю. І щоб ви розуміли суть, яка рідина витікає з даного полігону, ми набрали ось таку невеличку кількість, котру направимо на експертизу, щоб встановити, які ж отруйні речовини отруюють наші водні об'єкти та землі Києва. Тож той факт, що ми щойно побачили, а саме отруєння земель та водних ресурсів отруйним струмком з фільтрату, вказує на те, що посадовим особам міста Києва та правоохоронним органам начхати на здоров'я наших киян. Та навіть без проведення відповідної експертизи я відразу можу сказати, зважаючи на запах, що тут ми відчуваємо, що дана рідина є явно хімічно небезпечною.